В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Пил стовпом, запах асфальту та звуки відбійних молотків. На Рівненщині триває сезон латання доріг.
Спочатку продули від грязі, від пилюки, просмолюємо, щоб асфальт тримався.
Завершено реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання. Від Рівненщини ЗНО проходитимуть майже 9600 абітурієнтів.
Далі абітурієнтам варто чекати запрошення в травні місяці.
2000 гривень щомісяця за навчання у музичній школі. Педагоги переконують, це найближча реальність. Чиновники кажуть – міф. Фіналіст пекельної кухні пригостив рівнян грузинськими стравами. Георгій Хучуа під час свого майстер-класу показав, як готувати справжні хачапурі та хінкалі.
В Грузии никогда не было вообще фастфуда. Вообще никогда не было фастфуда.
Бойовий гопак на європейській арені. Дубровицькі майстри козацького мистецтва взяли участь у міжнародному фестивалі української діаспори.
Сказали зробити, чуть так перед цим лячно було, але як зробили, я навіть не помітив.
Пил стовпом, запах свіжого асфальту та звуки відбійних молотків. На Рівненщині триває ремонт доріг. Як міські, так і обласні дорожники хвацько взялися ліквідовувати сліди останньої зими. Грошей на капітальний ремонт традиційно немає, тому знову ж традиційно для України все обмежується латками асфальту на найбільших вибоїнах.
Рівненські шляховики майже як лікарі, лише замість скальпеля у них у руках відбійні молотки. Уже тиждень зранку до вечора відновлюють те, що зруйнувала зима.
Спочатку продули від грязі, від пилюки, просмолюємо, щоб асфальт тримався.
У різних частинах міста працює одразу кілька бригад. Усього 60 робітників та 20 одиниць техніки. Наразі увагу зосередили на ремонті найбільш завантажених доріг Рівного. Шляховики переконують, латають вибоїни за усіма технологічними правилами.
Асфальт вирізуємо фрезами, вивозимо. Потім це місце очищуємо, продуваємо компресором, просмолюємо і асфальтуємо.
На ямковий ремонт від початку робіт уже витратили біля 400 тисяч гривень.
Проведено поточний ремонт ділянки вулиці Соборної. Зараз ми працюємо на вулиці Київській.
Частково виконано ремонтні роботи по вулиці Степана Бандери і виконуються по вулиці Чорновола.
Центральну вулицю Рівного, Соборну, залатали лише частково, поки роботи припинили, бо від універмагу до пивзаводу запланували на цей рік капремонт.
Поки що до проведення процедури тендеру ще приймається рішення, як ця ділянка буде ремонтуватись. Можливо, таким чином, що ми проведемо просто аварійний ямковий ремонт, тобто без фрезерування, а просто влаштуванням асфальтобетону у ями, з перспективи того, що на тій ділянці надалі буде проводитись капітальний ремонт.
Капітально ремонтуватимуть, окрім Соборної, цього року і інші ділянки міських доріг, переконує Віктор Климук, зокрема по вулиці Київській, Коновальця, Макарова, Черняка та княгині Ольги. З останньої вже навіть зрізали верхній шар асфальту, готовий і проект ремонту. Однак у такому стані дорога простоїть ще принаймні найближчі кілька місяців. Наразі шукають виконавця робіт. А це дорога від Дубна до Кременця. Тут теж наповну кипить робота, латають вибоїни.
Тут працює на сьогоднішній день біля 140 чоловік, 18 бригад ми мобілізували з цілої області, весь облавтодор. Ми вирішили, що ми зробимо терміново за днів 3-4 цей участок дороги, це Дубно і Кременець. Бо тут дуже великий рух, люди нарікають.
Усього слід відремонтувати 25 кілометрів. Далі усі бригади кинуть на інші траси з Рівного у напрямку Луцька, Сарн та Острога. Завершити ямковий ремонт на цих шляхах дорожники області планують до Великодніх свят. Ірина Василовська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Знову на вибори. Уже найближчої неділі на 5 округах Рівненщини – у Гощанському, Демидівському, Костопільському районах, а також у містах Рівне та Кузнецовськ відбудеться голосування. Там обиратимуть депутатів, які замінять в обласній раді новоспечених народних обранців Юрія Благодиря, Миколу Сороку, Миколу Кучерука, Олега Осуховського, а також покійного екс-директора РаЕС Михайла Колісниченка. Як проходить підготовка до виборів, що мають статус проміжних, розкаже Тетяна Климчук.
Серед порушень, зафіксованих опорівцями, нечесна конкуренція між кандидатами, а також використання під час агітації службового положення. А ще представники організації нарікають на те, що не всі виборці отримали запрошення. При цьому наводять приклад Костополя.
Фіксовано, як такі запрошення, такі повідомлення просто були розкидані по вулиці, були пусті запрошення. В іншому випадку теж в Костополі було в одному з під'їздів знайдено так от просто наложені запрошення, вони були виписані, підписані, але зовсім для мешканців іншого будинку.
Опорівці зазначають, що подібні випадки суттєво знизять явку виборців. Тим більше, що про проміжні вибори в обласну раду і так інформації небагато. Голова ОВК Іван Долганський погану поінформованість пов'язує з малою кількістю грошей, виділених на проведення виборів. Каже, 1 мільйона 400 тисяч гривень недостатньо, щоб надати кандидатам у депутати можливість виступити на телебаченні та у друкованих ЗМІ. А ще повноцінній роботі заважало те, що гроші зависли на рахунку у казначействі, і членам виборчих комісій довелося працювати в борг.
Тільки вчора Появилися казначейські рахунки в районах. Тому і територіальна виборча комісія, і районна виборча комісія працюють без зарплат, без фінансування, ні одної копійки коштів не було до сьогоднішнього дня ще проплачено ні як заробітна плата, ні як фінансування, значить, видатків на проведення виборчого процесу. Це і виготовлення бюлетнів, запрошень і так далі.
Втім, Іван Долганський запевняє, що це не вплине на проведення голосування. Наразі усі виборчі комісії сформовані, протоколи та бюлетні теж готові. При цьому голова ОВК закликає виборців перевірити наявність свого прізвища у списках. Зробити це можна до 18 квітня включно. Самі ж проміжні вибори до обласної ради відбудуться у неділю 21 квітня у 5 округах. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На Рівненщині упродовж місяця відремонтують майже 2000 спортивних майданчиків. Насамперед це стосується відновлення баскетбольних щитів, покриття та фарбування існуючих спортивних снарядів. Такі завдання у рамках нових соціальних ініціатив президента поставив районам заступник голови обласної державної адміністрації Олексій Губанов. Продовжить тему Роман Свирида.
На Рівненщині майже 2,5 тисячі спортивних майданчиків під відкритим небом. Лише кожен шостий із них обладнаний спортивними снарядами, причому переважно це звичайні турніки чи бруси. Щодо тренажерних комплексів, то їх одиниці. Так у Володимирецькому районі таких усього три, у Дубровицькому один, а в Острозькому взагалі немає.
Плануємо обладнати не менше двох таких майданчиків. Сьогодні розпочаті вже роботи по одному. По іншому ми просимо співфінансування з обласного бюджету. Ми плануємо 50 тисяч в цьому році. В своєму бюджеті просимо вас до співфінансування.
Два тренажерних комплекси планують встановити і на Кореччині, в районному центрі та у селі Великі Межиричі. Втім, і корецьким, і дубровицьким чиновникам обласна влада радить на співфінансування особливо не розраховувати. При цьому закликає райони області упродовж найближчого тижня відремонтувати усі наявні спортмайданчики.
Десь за тиждень ми обов'язково проведемо інвентаризацію проведених робіт, побачимо, скільки майданчиків відновлено, як вони готові вже до літнього, весняно-літнього сезону, в якому вони стані.
Особливу увагу, за словами Олексія Губанова, потрібно звернути на ремонт баскетбольних щитів. Це має сприяти проведенню обласного чемпіонату зі стрітболу, старт якого заплановано на червень.
Ми акцент зміщуємо в таких масових іграх, в спортивних іграх на баскетбол, враховуючи перспективу Євробаскету 2015. Ми маємо розуміти, скільки у нас є ресурсу таких майданчиків для того, щоб приблизно собі уявити, яка кількість команд може бути сформована, яка кількість ігор може бути проведена.
Крім того, в області стартував традиційний місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота». У його рамках наводитимуть лад на усіх спортивних майданчиках краю, які знаходяться при школах та місцях масового відпочинку. На це залучатимуть кошти місцевих бюджетів, а також спонсорські гроші. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Понад 36 тисяч абітурієнтів з Волині, Львівщини та Рівненщини зареєструвалися на проходження основної сесії ЗНО у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Від Рівненщини їх майже третина. Окрім того, 13 осіб подали документи на проходження додаткової сесії. Це в'язні Дубенської колонії. Уже сформовано мережу пунктів тестування. На Рівненщині такі пункти діятимуть у Дубні, Дубровиці, Кузнецовську, Сарнах та обласному центрі. Що ще чекає на цьогорічних абітурієнтів, дізнавалася Алла Сищук.
Зовнішнє незалежне оцінювання цьогоріч абітурієнти писатимуть, окрім української, ще двома мовами, які обрали 162 особи – російською та польською. Однак є на Рівненщині й такі, яким вже відмовлено у реєстрації. Їх півсотні.
Причини відмови, ми вже говорили попередні рази, є дуже різні. Це і неправильно оформлені документи, це відсутній або неповний текст заяви, це відсутність або неправильно оформлена довідка з навчального закладу.
Перевірити свої знання матимуть можливість десятикласники з української мови та літератури, математики та історії України в режимі онлайн. Вони зможуть ще раз пройти так зване діагностичне тестування.
Дуже активними були учасники з наших трьох областей, із Львівської, із Волинської, з Рівненської. Зокрема, 4396 учнів Рівненської області скористалися такою можливістю перевірити свій рівень навчальних досягнень. Друга сесія запланована на 24-26 квітня.
Непереливки буде тим абітурієнтам, котрі проноситимуть із собою мобільні телефони, кажуть освітяни. Такі спроби вони вже фіксували під час пробного тестування.
Коли під час технічної перерви перевірялася наявність незданого, скажімо так, в деяких аудиторіях до половини дітей практично виявлялося, що телефони були нездані. Це було пробне тестування, але якщо це буде мати місце під час основної сесії, це означатиме, що тестування на тому закінчиться.
Триватиме зовнішнє незалежне оцінювання з 3 по 27 червня. При цьому результати мають бути оголошені не пізніше 7 липня. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Чергова пряма телефонна лінія діятиме у середу 17 квітня в обласній державній адміністрації. З 9 до 17 години на дзвінки жителів краю відповідатимуть начальник управління охорони здоров'я Віталій Бойко, директор обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Олег Білан, директор Рівненського обласного центру зайнятості Іван Ткачук та начальник головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Василь Петняк. Задати запитання згаданим чиновникам можна буде за вказаними на екрані телефонами їхніх підрозділів або ж за єдиним телефоном адміністрації 695 374. Він присвятив все своє життя збереженню мистецької спадщини України. Десятиліттями Борис Возницький відроджував занедбані замки і собори та рятував витвори мистецтва. «Володар кам'яного персня» – саме так називається книга, що розповідає про його життя. Сьогодні у Рівному її презентували письменник Роман Лубківський та фотограф Василь Пилип'юк. Деталі у сюжеті Тетяни Климчук.
Малоговіркий і скромний Борис Григорович найкраще почувається не в товаристві, не за трибуною, не перед фотокамерою, а й в найулюбленішій стихії – у щоденній роботі.
Його називають ангелом-охоронцем українських пам'яток культури. Борис Возницький повернув до життя десятки соборів та замків. За неповними підрахунками, він разом зі своїми колегами врятував близько 36 тисяч творів мистецтва.
Він робив неможливе для однієї людини. Він піднімав з руїн замки, палаци, наповнював їх духом історії, вносив щось своє неповторне, яке він зачерпнув тут, на рідній землі.
Борис Возницький є уродженцем Рівненщини, тому саме Рівне стало другим містом після Львова, де відбулася презентація книги «Володар кам'яного персня». Над нею більше 5 років працювали письменник Роман Лубківський та фотограф Василь Пилипюк.
Я зафіксував тисячі і тисячі кадрів. Тут всі замки, всі фортеці, вся земля, яку ступав, по якій ступав Борис Григорович. Він в своїй галузі заслуговує цілком стояти поруч Лесі Українки, Бориса Тараса Шевченка, Івана Франка, Дмитра Павличка.
Книга мала з'явитися ще за життя Бориса Возницького, однак йому так і не судилося її побачити.
Той, хто доторкнеться до сторінок цієї книжки, хто перегорне їх, той для себе багато що відкриє і буде так само жити для України, як жив Возницький.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
2000 гривень за естетичний розвиток дитини. Викладачі першої рівненської музичної школи переконані, такі гроші доведеться платити, якщо будуть втілені в життя ініціативи Міністерства фінансів. Водночас міське керівництво переконує, робити якісь висновки наразі рано, адже жодних офіційних документів чи проєктів рішень ще немає. Тему продовжить Оксана Жужельська.
Ведеш, ведеш, ще сміливіше.
Артем Аврусевич вже 4 роки опановує мистецтво гри на фортепіано. Він представник третього покоління музикантів у своїй сім'ї і віддає перевагу класичній музиці. За розвиток таланту сина у музичній школі батьки платять щомісяця по 90 гривень. Фортепіано та гітара – найдорожчі і найпопулярніші серед учнів інструменти. Проте нещодавно в Міністерстві фінансів вирішили оптимізувати видатки на школи естетичного виховання та перевести їх на самоокупність. Тоді підрахували, в першій музичній школі Рівного вартість навчання становитиме мінімум 2000 гривень на місяць.
Держава повинна бути зацікавлена в тому, щоб діти, які живуть в цій державі, а держава – це чиновники, вони повинні бути зацікавлені в тому, щоб батьки платили менше, а держава платила більше, бо майбутнє за дітьми.
У цій школі сьогодні навчається близько тисячі таких представників майбутнього України. 200 з них – пільговики. Що буде з ними, тут прогнозувати не беруться. До того ж, кажуть, пропозиції Мінфіну суперечать окремим положенням Конституції України, цілому ряду законів та останнім соціальним ініціативам президента щодо всебічного розвитку дітей. Тим часом міська влада такого вчительського занепокоєння не поділяє. За словами заступника міського голови Рівного Галини Кульчинської, робити якісь висновки наразі рано, адже мова йде про внутрішню переписку Міністерства фінансів та культури і жодних офіційних документів та проєктів рішень поки немає. Проте Галина Кульчинська додала, вона як депутат обласної ради вже надіслала в Міністерство культури запит з проханням прокоментувати інформацію, що стала надбанням засобів масової інформації. Але в музичній школі від цих ініціатив вже зараз не чекають нічого доброго.
Користуючись нагодою, я хочу запросити всіх рівнян, всіх мешканців міста і всіх небайдужих прийти в суботу, в неділю, вибачте, прийти в неділю 21 квітня в обласний академічний музично-драматичний театр, де відбудеться творчий звіт першої дитячої музичної школи номер 1 імені Лисенка. І, можливо, якщо, не дай Боже, ці ініціативи стануть реальністю, то це, можливо, ми через рік уже такого концерту не почуємо.
Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Тим часом Міністерство культури України вже сформулювало свою позицію стосовно цього питання. За словами начальника відділу навчальних закладів Мінкульту Івана Походзея, плата за навчання дітей у школах естетичного виховання не зростатиме принаймні до кінця поточного року. У майбутньому вартість навчання можуть прив'язати до мінімальної заробітної плати. Сюрприз! Виставу під такою назвою презентував у Рівному Брестський театр ляльок. До нас цей колектив завітав у рамках перших обмінних гастролей, організованих театрами ляльок Рівного і Бреста. Наші актори, у свою чергу, покажуть у Білорусі жартівливу оперу за мотивами народної казки «Пан Коцький». Про білоруський сюрприз у нашому наступному сюжеті.
Усі дітки дуже люблять казки, адже вони переносять малят у дивовижний світ фантазії, де здійснюються всі бажання. Вистави про Колобка та солом'яного бичка малята не раз бачили на рівненській сцені і зараз з радістю діляться враженнями.
Баба його спекла з печі, потім його положила на віконче, потім він спригнув. Це потім йому на зайчик був. Да, він каже потім: "Колобок, колобок, я тебе з'їм".
Я дивився солом'яного бичка. Там баба попросила діда зробити їй бичка, і дід зробив їй. Баба пасла його, пасла. На його хотіли напасти лисичка, вовк, зайчик.
Усі ці казочки добре відомі малечі, але цього разу вони прийшли на зовсім незнайому їм виставу «Сюрприз». Вона розповідає про тигриня, яке заради дружби з равликом готове на все. Роль равлика грає Лілія Верста. Каже, що він їй дуже близький.
В этом спектакле я играю улитку. Ну, это такой маленький слепок с меня, <laughs> поэтому все равно ты становишься частью того, что ты играешь.
А ось крокодила в виставі грає Володимир Тєвосян. Актор зазначає, його герой зовсім не злий, а навпаки добрий.
Спектакль этот о любви, о дружбе, верности, преданности.
Тигриня відправляється в подорож, щоб на день народження подарувати равлику сюрприз. Що таке сюрприз? І що можна знайти, посміхаючись від усієї душі та роблячи добрі справи? Про все це йде мова у виставі.
Тигренок и улитка хорошие друзья, огромные, большущие и верные друзья.
Брестський театр ляльок – колектив відомий і знаний. Запорукою його успіху є безперервний пошук і експеримент. За півстоліття з дня його створення вистави театру переглянули мільйони глядачів в Молдові, Німеччині, Франції, Польщі, Україні та Росії. І ось цей колектив вперше завітав у Рівне.
Ляльки в них чудові, в них ляльки в ріст людини і вистава музикальна, співуча і танцювальна. Діти з задоволенням сприймають їхню виставу, хоча вона йде не на російській мові.
Гастролі триватимуть до 19 квітня. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівняни скуштували справжніх хачапурі та хінкалі. До нашого обласного центру завітав грузинський кухар Георгій Хучуа. Він влаштував майстер-клас в одному із рівненських ресторанів. Кухар розповів про основні спеції грузинської кухні, співвідношення м'яса та зелені і своє ставлення до фастфуду. А також багато жартував та згадував кавказькі застілля. На сам кінець усі присутні змогли продегустувати щойно приготовані страви.
Гія Хучуа став відомим на всю Україну після участі у реаліті-шоу «Пекельна кухня» на одному з центральних каналів. Хоча перемогти грузинському кухарю не вдалося, його кулінарну майстерність оцінили як експерти, так і телеглядачі. Протягом своєї 14-річної кар'єри Георгій працював у багатьох ресторанах Грузії та України. Кухар постійно експериментує та вигадує нові рецепти звичних страв. Навіть намагається використовувати нетипові для кавказької кухні інгредієнти. Каже, головне – додати традиційні горіхи та спеції на кшталт кінзи чи червоного базиліку.
Я люблю руками работать, я не люблю в перчатках работать. Потому что я даю все, я даю свою энергию, я даю свой вкус. И вот. Я устал, значит, я миссию выполнил, пора спать.
До Рівного Георгій завітав, аби розповісти про секрети грузинської кухні її місцевим поціновувачам. Кухар провів майстер-клас, під час якого готував правильні хачапурі, хінкалі та інші кавказькі страви. Він каже, попри велику кількість грузинських генделиків, мало кому таланить скуштувати їх за оригінальною рецептурою. Адже в наших закладах прагнуть не нагодувати відвідувача, а якомога більше на ньому заробити.
В Грузии никогда не было вообще фастфуда. Вообще никогда не было фастфуда. Это может быть в Вьетнаме уличный фастфуд, там в Азии, да, уличный, там лягушку пожарили, там что-то пожарили. В Грузии это никогда не было. Ну, кто-то, наверное, додумался что-то приготовить, там хачапури в виде фастфуда. Ну, он молодец, что придумал. Ну, давайте не будем портить грузинские национальные блюда.
Грузинська кухня давно стала основою національної культури, підсумовує Гія. І майже кожен господар вміє приготувати шашлик чи хачапурі. Не лише смачний, а ще й корисний.
Есть понятие в Грузии, что мясо, много мяса, это очень стареет. А зелень это очень молодеет, потому что много витаминов, минералов и все такое. А в грузинской кухне нет мяса без зелени. Сколько есть мяса, столько же зелени туда. И как-то это все балансировано и вкусно.
Володимир Струс, Дмитро Шамшин, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».
Відкритий всеукраїнський кубок КВН Національного університету водного господарства та природокористування імені президента вишу Миколи Сороки пройшов у драмтеатрі. У ньому взяли участь 7 команд з Тернополя, Сум, Кременчука, Хмельницького, Києва та Рівного. Кмітливі та винахідливі продемонстрували свої таланти у різноманітних конкурсних виступах, а саме у візитівці, розминці та домашньому завданні. Переможцем та володарем відкритого всеукраїнського кубка КВН НУВГП стала команда Хмельницького університету управління і права. Команда водників стала бронзовим призером. Вони без страху ходять та лежать на битому склі, а також досконало володіють різними видами традиційної козацької зброї. Дубровицькі майстри бойового гопака, вихованці місцевого клубу «Джура», повернулися із міжнародного фестивалю, що проходив у 3 країнах Балтики. Одразу після повернення із нащадками козаків поспілкувалися журналісти «Дня».
Він вправно володіє різними видами холодної зброї, ходить по битому склу, а також не боїться порізів від кінжального леза.
Бачите, як я сильно натискую на руку і немає ніякого порізу.
Козацькому мистецтву віце-президент Міжнародної федерації бойового гопака Петро Велінець навчає і своїх учнів у Дубровиці. 13-річний Назар Шеліпук у фізкультурно-спортивному клубі «Джура» займається вже майже 4 роки. За цей час хлопець осягнув початковий рівень бойового гопака та козацької езотеричної практики.
Умію я лягати на цвяхи, на скло, ходити по ньому. Також на мені б'ють блоки, цеглу. Сказали зробити, чуть так перед цим лячно було, але як зробили, я навіть не помітив.
Інна Красько – початківець. У «Джурі» займається гопак-робікою, жіночим аналогом бойового гопака.
Це ж своє рідне українське, гопак. <laughs> Елементи розтяжки є, наприклад. Ну, це те саме, що і в гопаку, потрібна розтяжка. Я вивчила свій однотан за тиждень, виступала на рівні Назара.
Днями Петро Велінець та його учні повернулися із міжнародного фестивалю української діаспори «Дні української культури на Балтійському морі», що у три етапи пройшов на території Литви, Латвії та Швеції.
Перші два виступи містили в собі однотанний тан двобої і роботу зі зброєю, синхронні номери. Досить такі елементарні роботи, де під час цього виступу показуються роботи із традиційною зброєю, такі як серпи, палиці, шаблі. І третій виступ, це саме унікальний виступ, якби чим я прославився на весь світ, це виступ езотеричних практик. Це ходіння босими ногами по шклі, енергетичний місток, лягання оголеною спиною на бите скло, на цвяхи.
Вже наприкінці червня дубровицькі майстри бойового гопака з аналогічною програмою планують виступити у Вільнюсі під час міжнародного фестивалю «Купала». Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!